Добрий день, це канал Я і мої кози. І ми з вами на кухні. Так, це в мене масло, те, що ми вчора робили. Ось такий кусочок. Взяла трошки олію, зовсім трошки, і масло. І зараз розтопиться. І ми відправимо туди тушитися наше м'ясо. М'ясо свиняче. Ось. Зараз ще пательня не розтопилося масло. Порізане кубиком. Ну, яким хто хоче куском, таким ріже. Так, можна без масла, просто на олії, хто як хоче. Ну, на маслі воно смачніше виходить. Солимо, бо м'ясо у мене не соляне. Так, чорний перець меляний. То за смаком собі даєте. Свої приправи, в кого які, кого цікавлять. Кому як смакують. Перець горошком. І лавровий лист. Ось. Накриваємо кришкою і хай тушиться. Поки м'ясо тушиться, тут у нас миска, де м'ясо було, ставлю друшляк чи друшлак, хто там як хоче. Це натерта морква, та картопля на тертку корейська морква, що треться. Виполоскала її гарно з крохмалю, в трьох водах мила. І зараз поставлю трошки на друшляк, щоб вона стекла. На пательню відправила чуть-чуть масла і олій. І зараз ми будемо її готувати. О, зараз я цю воду вилью. Так, ось так ми обжаруємо картопельку, щоб така жовтенька була. Хто хоче, може більше піджарити. Ось, і вибираємо на салфетку чи на бумажний рушничок, я на салфетку вибираю, щоб стекла лишня олія. Ось м'яско тушиться. Я е, додала цибулю, ту, що тут в мене була нарізана полуколь, півкольцями.
І вона собі тушиться, м'ясо з цибулькою. А що ще буду додавати зараз по... Як буду готувати, то буду додавати, буду казати. Зараз вперед мені треба пережарити картопельку. Ось. Щоб було смачно. Ну, а тоді, що ще далі, тоді покажу. Забула сказати, картопельку на пательні я присолюю зверху трошки. Хто хоче, може додати ще свої спеції. Ну, я додавати не буду, бо в мене хватить того, що, що я буду додавати, то я до картоплі не додаю нічого. Так, щось таке то. Ось, ось так жариться в мене картопелька в олію і трошки масла. І тоді вибираю, вона стікає, шумовкою вибираю, щоб олій стік. І складу на салфетки. Так, цибуля в мене трохи притушилася. Це в мене сметана, ту, що я вчора перегонила. Ось така. Ось, додаю туди сметани, і воно має сметаною м'ясо протушитися. Ну, а це ми зробили салатик. Зелена цибулька, капусточка квашена, олійки віляла. І буде у нас смачний, корисний салатик. Можна білу просто цибулю вкришити сюди, можна без цибулі, хто як любить. О, ось так. У нас буде смачний салатик до нашої їжі. Так, це я ще виняла одну порцію картопельки сюди в миску. Дуже смачна картопелька виходить. Ось. Хто хоче, може просто пластівцями нарізати, кому як смачно. Ну, я часто роблю такого тру, і дітям подобається. Ось така картопля, вони кажуть, що вона смачніша така. Ну, не знаю, раз смачніша, хай буде. Трошки вроді довше, бо треба на тертку таку терти. Ну, але головне, щоб і дітям смачно було. А остальне все буде. Так що ось такі то стравоньки. Готуємо далі. Ну, а зараз вже м'ясо в мене стушилося. Зараз я покажу, яке м'ясо вийшло в мене. Ось, і картопелька дотушиться, будемо смакувати, яке в нас, що в нас вийшло. Ну, я ще хочу зараз відбивніше пожарити на вечеру, то зараз буде дітям на обід. А на вечеру будуть відбивні, каша гречана.
Ось таке діло. Та й усе. Хай дітки смакують, аби Бог дав, щоб всі були живі, здорові і всього всім найкращого. Ну, а хто ще не підписався, вам подобаються мої відео, не забувайте підписуватися, при можливості поширювати. І будемо всі разом спілкуватися. Так, а я буду дивитися до картоплі, бо зараз спалю. Ось так виглядає моє тушене м'яско зі сметанкою. Сметана жовта виходить. Ось цибуля, це не смаляна, це в мене синя цибуля, бо в мене дуже багато синьої цибулі осталося. Її треба вибирати. Так що ось таке діло. Ну, будемо зараз смакувати, що у нас вийшло. Так, ось так мій виглядає обід. Зараз дітки вже, я дзвонила, питала, казали, вже, мамо, ми доходимо додому, чекай, ми вже біжимо. Ось так, що вони зараз будуть обідати. Ну, а це картопелька для малих. Ось така вона виходить. Жовтенька і смачненька. Ну, а це моє. Ось так виглядає м'яско. Воно не, не чорне, нічого, файне, жовтеньке і дуже смачненьке. Бо я вже пробувала. Так що, ну і мій салатик. Бо діти не дуже люблять салат з квашеної капусти, а я люблю дуже. Ну, не можу багато з'їсти, бо мені піджелудочна не дає. М-м-м, смакота. А ви любите такий салат? З того, з квашеної капусти. М-м. Яке смачне м'яско. Картопельку обов'язково поляти отим соусом з м'яса. Вона дуже тоді соковита виходить і смачна. М-м. Дуже смачно. Ось так. Так що заходьте до мене на обід. Будемо обідати, будемо смакувати. Ну, а тоді підемо до роботи. Головне, щоб всі були живі, здорові. М-м.
Ось такі то діла. А ви розказуйте, ви, ви так картоплю готуєте чи ні? Мені буде цікаво знати, чи може ви якось інакше картопельку готуєте, розказуйте. Ну, а я скажу всім до зустрічі. Зараз я пообідаю, йду на двір дрова складати. Зараз хвилинку. Так, подзвонили, я вже не пам'ятаю, що я говорила. <laughs> Всім всього найкращого, мирного неба і міцного здоров'я. Мої дітки вже поприбігали додому. Вони будуть сідати їстоньки, а я йду до роботи. Ось, бо роботи дуже багацько є у нас. Хто там не має роботи, пішли за мною дрова складати. Ти не хочеш? <laughs> Ні? Ну, то роби уроки. І оце такі то справи. Так що всім миру, спокою, затишку і скорішої перемоги. Всім па-па. Бережіть себе і своїх рідних.